Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Ти можеш знати всі бази даних світу SQL, MongoDB, PostgreSQL. Але якщо ти не розумієш, як працюють моделі узгодженості даних ACID і BASE, ти ризикуєш залишитися поза грою. В цьому відео я просто та з прикладами розкажу, що таке ACID, BASE, коли яку модель використовують і яку краще знати саме тобі, щоб прокачати кар'єру. ACID – це класика, це гарантії, які дають реляційні бази даних. Розшифрую. Атомарність – це коли операція або виконується повністю, або не виконується зовсім. Консистентність – коли дані завжди відповідають правилам і не ламають логіку. Ізоляція означає одночасні операції, які не заважають одна одній. Та довговічність. Після того, як операція підтверджена, її зміни не пропадуть навіть після збою. Тепер BASE – це модель, яку обирають для NoSQL баз даних. Там, де важлива масштабованість і швидкість. BASE означає Basically Available, тобто система відповідає, навіть якщо не всі дані доступні. Soft State – стан системи може змінюватись з часом навіть без нових операцій. Та Eventually Consistent – дані в кінцевому результаті будуть узгоджені, але з деякою затримкою. Простими словами, ACID – це стабільність банківського переказу, тоді як BASE – це масштаб соцмережі. Де ж використовують ACID? Це банки, фінтех, інтернет-магазини, всюди, де важлива гарантія точності та надійності. Наприклад, у банку не можна допустити, щоб гроші знялися, але баланс не оновився. А BASE – це соцмережі, YouTube, Netflix, онлайн-ігри. Повідомлення в чаті можуть з'явитися з невеличкою затримкою, але сама система витримає мільйони користувачів. Що ж треба знати і як це може впливати на твою кар'єру? Якщо ти backend-розробник, знання ACID обов'язкове, але BASE також не завадить. Data Engineer працює більше з BASE, де масштабованість та Eventual Consistency для них норма. Game-розробники теж часто обирають BASE. Фінтех-сфера – це світ ACID, а fullstack розробнику потрібно розуміти обидва підходи. Важливо пам'ятати, що це не хто кращий, а хто для чого.
Уяви, що на співбесіді питають, яку модель ти обереш для створення нової соцмережі, ACID чи BASE? Відповідай, що можна використовувати мікс. Поясни, що таке Polyglot Persistence. Та підкресли, що розумієш компроміси. Є помилки. ACID застаріле – ні. Це основа надійності. BASE ненадійне – ні. Це про масштаб і швидкість. Все залежить від задачі, не існує універсального рішення. Підсумуємо. Вивчи транзакції, CAP-теорію. Попрацюй з реляційними і NoSQL баз даними. Зроби пет-проект, де поєднаєш обидві моделі. Якщо дане відео сподобалося, не забудь поставити лайк. А також підпишись на канали, щоб не пропустити наступні випуски, в одному з яких буде відео про CAP-теорію. Це важливе продовження до даного відео і взагалі цієї тематики. Дякую за увагу! До зустрічі на IT Education Hub.